Mazda CX-5, 24 рік, і сьогодні будемо додавати трошки до неї комфорту, а саме омивач задньої штатної камери. Пояснення, чому ми це робимо? Тому що я на своєму попередньому автомобілі Toyota RAV4 теж поставив собі омивач, і в умовах Києва, принаймні, от така погода, як зараз, трошки сніжок випав, але плюс 3, і купа бруду, купа болота на дорозі, і задок постійно закидує. Ми щойно з мийки приїхали, бач, вона вже закидана. А ми проїхали 2 кілометри. За 2 кілометри її закидало. І, звісно ж, камеру, ось вона тут розташована, її також закидує. І виходити терти пальцем постійно, як деякі коментатори кажуть, ну, як на мене, це зашквар.
А як же опція дружина?
Ні, можна, звісно, дружину ганяти, щоб вона пальцем терла, але ж, ну, не для того дружина нам дана, <laughs> щоб вона бігала і пальцем терла. Тому ось до нас потрапив омивач. Зараз ми його розпакуємо, подивимось і покажемо, як його монтувати. Ну, як покажемо? Принаймні ми будемо монтувати і показувати вам, як ми це робимо. Для початку давай його розкриємо. Оп.
Це українське виробництво?
Це українське виробництво. Тут навіть є ось сайт, де ви можете замовити його. Також посилання, щоб вам було зручно, я залишу в описі до цього відео, і ви зможете тапнути туди і перейти за посиланням і придбати його. У нас тут комплектність вказана. Зараз ми її детально розглянемо, але прикольошка, дивись. Ось отак він упакований.
Ну, гарненько.
Гарненько. Дістаємо його. Одразу тут звертаємо увагу на ось ці защолки чи застібки.
Вушка.
Так, ми їх маємо ось тут. Де, ну, там трошки зараз. Ось так. Міняється увесь кронштейн. Для того, щоб до нього дістатися і натиснути на ці вушка, ми маємо отут залізти, зняти ось цю рукоятку із цього боку. І для цього виробник зробив нам ось такий інструмент. Тобто нам, щоб дістатися до камери, треба зняти ось цю обшивку. Щоб зняти цю обшивку, нам треба зняти ось цю ручку, напулечку. Тут ось є в нас пістончик. І коли ми знімемо ось ці, там будуть ще пістончики. Ось цю шторку ми одразу прибираємо. І ми відволіклися, нам же ж треба показати комплектацію. Шланг, який ми будемо протягувати до камери. Безпосередньо тройнички, стяжки. І найцікавіше, Це інструмент для регулювання форсунки. Тобто ми зазвичай брали звичайну цю булавочку, так?
Згинали її.
Згинали її за таку маленьку, а було, ну, трошки незручно. А тут воно прям.
Футуристично.
Да. Так, звичайно, все це надруковано на 3D-принтері, і як воно буде працювати у майбутньому, ми ще покажемо. Але за досвідом по Toyota RAV4, там ми теж омивачі продаємо. Ну, як теж. Тут одні люди продають, а ми продаємо на Toyota RAV4 XA50 омивачі теж на штатну задню камеру. І теж надруковано на 3D-принтері. І там, в принципі, ну, плюс-мінус все нормально. Був випадок неприємний з тим, що трошки пластик був не дуже якісний, але зараз ми його замінили на гнучкий пластик, і він вібрації взагалі витримує без питань. Мені цікаво, як знімається ручка. Так, щоб її не... Мабуть, все ж таки я візьму
Рідненьку лопаточку.
рідненьку лопаточку, якою можна розібрати всю Toyota, а тепер і Мазду.
Боже, хейтери там в чаті не будуть знати, що писати. Ігор почав розбирати свою Мазду. Вони так чекали на це.
Кошмар, кошмар. О! Тут треба попасти на защолки. Ось вони.
Тобто згори знімаються.
Так, воно знімається згори. Знизу, бач, звичайні такі, і встромляється воно також. Ти от сюди заводиш і потім защолкуєш. Гостренькі края ось ці, бач, на пальцях. Ех. Треба в рукавичках працювати. Так, тепер знімаємо кнопочку. Оп. Кнопочка.
Тобто, якщо ти дівчинка, сама не знімеш.
Ні, можна зняти, але зараз ще погода така, що ну, трошки воно дубове.
Я трохи вибачаюсь. <clears throat> Ну, я звичайна дівчинка.
<laughs> Ні, ну добре. Для дівчинок, ну, у вас має бути хлопчик. Так, знімаємо. О. Так, щоб зняти ось цю. Натискаємо, або як я. Ей, блін. О. Або натискаємо тут, якщо тепло, або чимось піддіваємо і вигинаємо вгору, щоб зняти. Сама кнопка тримається. Ось вона так стоїть. Дві зверху, одна знизу. Можна, в принципі, ви пальцями залазите, ось сюди знизу натискаєте на неї і тиснете. Вона оп, виходить, і далі вже, в принципі, плюс-мінус легко. Так, нам ще от треба ось цей пістончик зняти, а потім ми будемо отам обшивку знімати.
Піддіваємо тут і знімаємо. Ну, теж все дуже просто. Примітивно. Так, тепер знімаємо ось цю накладку. Знімається вона дуже і дуже хитро.
Це хитро?
Да. <laughs> Як і в будь-якого японця. Оп. Ось так. Металеві тут кріплення.
Що це таке? Я такого в равчику не бачила.
Ну, в Тойоті такого нема, у Mazda таке є, шумка називається.
Хопа.
Ну, він же може і утеплювач, він і шумка.
Це з салону.
Ну, звісно, це з салону 24 рік. І пістончики, бачиш, тут, ну, пластиковий тільки ось тут і тут. А все інше металеве. І воно прямо ось сюди заходить метал і тримає.
Прикольно. Тобто ламатися вони вже так не будуть.
Да. І далі. У Toyota в нас ось ці відпадають одразу майже самі, так?
Ага.
А тут у нас теж пістончики. Ось і ось. Ми їх теж знімаємо.
Незвично. Я то звикла, що ти Тойоту розбираєш, я там вже профі, я сама бампер вмію знімати.
<laughs> Да, до речі, було колись, що ти, Оленка сама знімала.
<laughs> Та тут нічого складного, казав мій чоловік.
Ну, впоралась?
Ну, впоралась.
Ну, все. Так, ось ось зняли. Також, куди?
А що? А що з об'ємом?
Пістончик металевий, який хотів показати. Ось він. Ось такий. Це якщо хтось загубить, ось так він виглядає. Приходите на авторинок і показуєте.
Фоточку з відоса Koval`off показуєте і кажете, мені ось таке.
Мені ось таке. Все, тримається воно ось тут.
То це ми сьогодні пригнали свою машину по сервіс просто неба?
Так, сервіс просто неба. Зазвичай ми крутимо Toyota, але з урахуванням того, що в нас тепер Mazda, то, мабуть, вже і Mazda крутимо. А що робити? Заходьте на xa50.com.ua, можливо, у вас є Toyota RAV4, а можливо, щось і по Mazda разом зробимо.
Ми це вже не пишемо для тебе.
Там є приблизні ціни на все це. Так, далі. Ця обшивка, тут знову у нас пістони. І так, і тут, і тут. Тобто, знову ж таки, нічого само не відпаде.
Вона упала.
Пістончик.
Чому?
Пістончик зняли.
Пістончик зняли. Хоп. І далі вже просто тягнемо все це на себе. Починаємо із краю. Оп. Оп. Ваш напарник вам допомагає. Якщо його нема, то ваша голова тримає, притримує, щоб воно все не відвалилося. От сюди пальчика встромляємо і смикаємо. Все, воно відійшло. Оп. Ось отак знімаємо. І ось наш плафон. Тобто тримається він у нас цією зачіпкою, але ми тут просто від'єднуємо дріт і отримуємо ось таку картину. Кому цікаво, ось так виглядає Mazda CX-5 24 року. Знизу зелененькі пістончики, утеплювач. Мабуть, він же шумка. А, і до речі, тут теж сталеві, бачиш?
Ага.
Ось ці дві штуки. Тепер нам треба. Де тут наша камера? Ага, ось тут наша камера. І нам треба ось цей фіксатор виштовхнути.
Стільки проводів, всі так цікаво.
Да, все цікаво. Так, тут у нас аж 4 застібки. І вони всі хочуть одразу ж на місце залізти. Щось зробили. Так, тепер беремо ось цей наш інструмент. Цікавий. І знімаємо камеру. Нам, щоб її зняти, треба зняти. От бач, вже закидали як брудом, тільки помилося. 2 кілометри проїхали, бач.
На мене дощ капає.
Що?
Дощ капає зверху.
Оп, зняли. Знімаємо камеру. У нас є ось тут маленький отвір. Ми в нього просовуємо ось так. Може тобі світ дати.
Не надо.
Так, затискаємо. І потім лопаточкою собі допомагаємо. Оп, тут воно вийшло. І так само з цієї сторони. Шукаємо застібку. Отак. Де там вона? Зараз. Зараз. Все буде. О, ось так. Оп, бач, вона, ну, сама вилізла.
Ага.
Ось. Якось так.
Все. Цей інструмент нам більше не потрібен. Тепер нам потрібно зняти камеру. Так, і ми щось не те. А, защелкнулось.
А що там?
Так. Нам потрібно роз'єднати кабель ось тут.
Де?
Опа, ось цей. Ось тут натискаємо, і він вилазить. І обережно, обережно витягуємо. Ось для цього ми ось цей пістончик такий, ви там його не бачили, то що я казав, 4 пістони. Натискаємо і знімаємо. Це саме для того, щоб ми могли всю камеру зняти. Тепер нам треба зняти ось цей роз'єм, відкрутити старе кріплення, перекрутити його на нове і збираємо все в зворотньому порядку. Для того, щоб все це зняти, нам треба натиснути ось цей фіксатор і просто потягнути. І ми знімаємо роз'єм. Тут у нас все. На всяк випадок тут трошки протираємо сухою ганчіркою, щоб в нас не було сюрпризів. Далі нам потрібна хрестова викрутка і відкручуємо ці два кріплення. Тут ключі, ось вони, два. Вони трошки зміщені. Тобто ви камеру не поставите неправильно, як я тільки що намагався. Ось все, беремо. Ось так, оп. Да? Так, ще раз порівняємо. Ось все. На фоні білого, да?
Угу.
Тепер нам треба ось тут зробити отвір для того, щоб ось цей шланг сюди протягнути. Зрозуміло?
Угу.
Так, чим пробивати, як пробивати, це вже особисто ваші справи. Можна, як деякі беруть там торцеву головку і отвір роблять, можна викруткою, як я, можна обережно вирізати. Бачу, воно не дуже і хоче. Тому ми візьмемо,
Ножик.
мабуть, так, режик і режиком за ножем.
Режик.
Ось так, ось так. І по колу.
Опа.
Трошки читерства, взяв на викрутку, викруткою продавив, натягнув на викрутку і просто ось так витягнув.
Протягнув.
Повертаємо кліпсу на місце.
Так, тут ми з'єднуємо. Це, до речі, зворотній клапан. Хто не знає, що це таке, це для того, щоб ваша омивайка назад по шлангу нікуди не витікала. І ось так виглядає ось ця вся конструкція.
Красиво.
Красиво є. Тепер нам потрібно ось це все повернути на місце. Оп. Сюди.
Тягни, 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 я в тебе вірю.
Ось так. О. Оп. А.
Що?
Воно вже і застігнулося само. Ось оця біленька штучка.
Прикольно.
Прикольно. Так, повертаємо на місце. Оп. Наші дроти. Давай тут закінчимо. Ставимо на місце камеру. О!
Ну, ось.
Да, нормально стало. Ось о форсуночка стерчить. Бач?
Ага.
Повертаємо на місце ось цю заглушечку. Вона теж тут на ось таких пістончиках стоїть. Ось сюди в направляйки їх клоц. Все. Тут, в принципі, все зібрали. Тепер всередину. Всередині нам потрібно протягнути шланг. Протягнути шланг десь сюди. Іде. Ось. Хоп. І тут нам потрібна перша стяжка. Стяжки у нас були десь у комплекті. Ось вони. До речі, стяжки дуже гарні, маленькі. Просто в порівнянні з тими, якими я працюю, да?
Ну, в тебе міцніше.
Це ти, а ось це її просто друг. Опа. Ось така краса. Так. Ну тут всередині ми його, мабуть, не протягнемо, тому воно буде десь ось так от лежати. Дивимось. Це воно ось так. По нижній частині ось тут можна його сміливо пускати.
А, тут все.
Тоді нам потрібно що зробити? Нам потрібно повернути ось цю кришку, правильно? Ми ж тут вже все зробили. Відкусуємо зайвий хвостик від стяжки. Оп. Повертаємо нашу кришечку. Ось так.
Ой, все на місці.
Так, Джонні монтаж. Кришка на місці. Все стоїть. Повертаємо обов'язково всі пістончики, а їх у нас три штуки. Один тут, Опа. Не забуваємо про ось цей. Так. І третій з цієї сторони. Повертаємо кнопочку відкривання дверей. До речі, в кого немає електроприводу, то тут позаду буде просто заглушка. Процедура така сама. Все знімається і одягається однаково. Все можна зробити. Було б бажання і відповідь на питання «Зачем?». Пам'ятаєш, як наші деякі коментатори полюбляють казати: а зачем? Воно що, важко вийти пальцем протерти чи руками там? Ну, комусь важко, комусь ні. Так, погнали далі. Трійничок. В комплекті є трійничок і, ну, на запас ще такий з'єднувач, але він нам не потрібен. Нам потрібен ось цей. Ось тут наш штатний двійничок. Ось цей протягнемо. Ось ось сюдочки. Так. Ось цей ми підключимо сюди. Блін, а дійсно, по теплому було б краще працювати, але зараз саме та погода, коли він прям, ну, прям так потрібен. Так, за досвідом знаю, що ось ці шланги, вони не злітають, ніяких додаткових хомутів вам не потрібно. Бо деякі питали, а можна хомути чіпляти, чи не можна, а потрібно, чи не потрібно. Можна, але не обов'язково. І так все тримається, тут не той тиск. Все, ось так воно виглядає. Дивись.
Гарненько.
Гарненько. Тепер зараз ми ось цю кришечку накинемо. Тут ще стяжечками трошки з'єднаємо, щоб було не просто гарненько, а ще гарніше. Так, повертаємо на місце. Спочатку чіпляємо все тут зверху, а потім... Оп. Де там наш пістончик? О! Ось так. Два кліка у вас має бути. І тут, звісно ж, пластиковий пістон також повертаємо рідненький. Хоп. Так, і друга сторона, ну, звичайно, так само.
Ще раз, починаємо ось з цих застібок. Вони всі мають от сюди стати рівно. І тільки після того, як у вас тут все стало без зазорів, ви застібуєте ось ці два пістони. Я би зафіксував ось тут ось це кільце на цьому місці, щоб воно не тарабанило. Але тут я вже візьму свою стяжку, широку і довгу. Де моя стяжка? Я її тільки що діставав.
Просто друга?
Да, просто друг. Який. Ну, просто тут такою стяжечкою, мабуть, буде незручно, а ця прям широка, вона нормально все буде тримати. Ось так. Все. І повертаємо ось цю штуку на місце. Так. Все.
Все?
Все. А, ні, не все. Що далі?
Будувати?
Регулювання. Так, для того, щоб відрегулювати, ми, по-перше, зараз ти будеш спостерігати. Я включу, подивимось, як воно буде лити, а потім ти скажеш, попадає воно чи ні, і будемо регулювати.
Попадає.
Вмикаємо задню, ось наша камера. Кут, в принципі, не помінявся, наче так.
Та ні.
Ось, і миємо.
Ого.
Нормально вмиває.
Да, банановий смак.
Оп, все. Так, для тих, хто хоче недоліки. Недолік ми бачимо ось тут. Ось сюди подивись, сюди, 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 сюди. Бачиш? Тобто тут буде трошки бампер <laughs> мокрий, але коли ви їдете по трасі і вам там забризкується, пофігу.
Бампер миє. Я тобі скажу так, воно ще й номера помило.
Ну і номер трошки помило, да, <laughs> полосочку, але помило. Отже, висновок. Так, по-перше, ось ця штука нам не знадобилася, але це не означає, що вона не знадобиться вам. Тому ось такою штучкою ви просто у саму форсунку всередину встромляєте і ось такими рухами ліворуч, праворуч, вгору вниз, ось так от, ви регулюєте форсуночку в ту сторону, в яку вам потрібно. Дивитесь, як вона працює. Це краще робити в парі, але якщо ви один, то робіть так, як я робив на Тойотах. Я просто брав з землі трошки пилу, бруду, на мокру камеру ви її заліплюєте, ідете, омиваєте, приходите, дивитесь, де у вас не омило цей пил-бруд, там ви, власне, і регулюєте в ту сторону. Отже, фішка Сам омивач дуже кльовий, мені подобається. Тепер в мене буде постійно чиста камера. Омивається вона разом із заднім склом. Дуже раджу, дуже рекомендую. Посилання, де купувати, буде в описі до цього відео. З вами були, як завжди, Ігор та Олена Ковальови. І до зустрічі у новому відео.
Пока!
Пока!